Вітаю! Ви дивитесь програму «Контакт», і сьогоднішня тема нашого ефіру звучить так: кримінальні провадження стосовно ЧДТУ. Правда і домисли. Для цього ми запросили трьох гостей. Це Володимир Дубінін, він начальник юридичного відділу Черкаського державного технологічного університету, Костянтин Власенко, провідний спеціаліст юридичного відділу ЧДТУ, а також Геннадій Ярмак, викладач дисципліни «Основи права» ЧДТУ. Ну і, власне, перше питання, яка зараз ситуація загалом навколо технологічного університету?
Сьогоднішня наша зустріч присвячена окремим питанням, які останнім часом обговорюються громадськістю міста Черкас і стосуються нашого університету. Питання неоднозначні, які потребують певних відповідей. Ви знаєте, що в цьому році, якщо не знаєте, то я інформую, нашому університету виповнилось 55 років успішної діяльності, підготовки висококласних фахівців. І наш університет був, є і буде таким університетом, який готує фахівців для нашої промисловості, для нашої економіки. Рік тому наш колектив обрав нового ректора, який після цього був затверджений наказом міністра освіти і науки.
Угу.
Новий ректор Качала Тамара Миколаївна – це науковець зі світовим ім'ям, щоб всі розуміли. Якщо послухати опонентів, то все те, що було зроблено попередниками, новий ректор знівелював. Але це далеко не так, зовсім не так. Насправді навчальний процес в нашому університеті успішно йде. Науково-практична база нашого університету вдосконалюється. Останнім часом суттєво покращились умови проживання наших студентів в гуртожитках. І це все спільні здобутки як колективу, так і нового керівництва. Багато хто з черкащан не так давно бачили висловлення позицій наших студентів, це в травні цього року було, на центральній площі міста Черкас, які виступали з протестом проти можливого об'єднання нашого технічного університету з Національним університетом імені Богдана Хмельницького. Зрозуміло, що занепокоєність студентів має під собою певне підґрунтя, і воно полягає насамперед в наявності конкретних дій, які направлені на перший погляд проти керівництва нашого університету, а насправді ці дії направлені проти колективу трудового та студентів нашого університету.
Мета сьогоднішнього нашого спілкування – донести правду щодо ситуації навколо нашого університету. Як говорив наш духовний лідер, настоятель Української православної церкви Київського патріархату, правда завжди переможе і здолає кривду. Оце така коротенька інформація.
Ну, і хотілося б детальніше поговорити. От часто в засобах масової інформації з'являється інформація, тема про кримінальні справи стосовно посадових осіб ЧДТУ. Дійсно є от кримінальні справи? Можете розказати?
Дякую за запитання. Дійсно, як ви правильно зазначили, в засобах масової інформації дуже часто з'являється така інформація про існування. Да, є. Існують 5 кримінальних проваджень, як зараз вони називаються по новому кримінальному процесуальному законодавству, які тим або іншим чином стосуються університету. Звертаю увагу, що це всі 5 проваджень, вони фактові кримінальні провадження. Тобто вони зареєстровані за певним фактом, а не стосуються конкретної особи, як у нас, скажімо так, деякі зацікавлені особи у засобах масової інформації подають. Так, є ці кримінальне провадження, яке на даний час проводиться досудове розслідування. Враховуючи те, що існує тайне слідство, я не можу зараз там називати номера кримінальних проваджень, не можу за яким фактом, але вони є і існують.
Ну, хоча б стосовно чого, які це факти?
Ну, дивіться, два кримінальних провадження, які ще були, вони зареєстровані в 2013 році, це так звані кримінальне провадження, де нібито викладачі, деякі викладачі рахувалися в університеті, а в дійсності вони не працювали. Так звані мертві душі, як їх називають, да, дійсно, засоби масової інформації.
Мертві душі.
Декілька, одне, я знаю, кримінальне провадження існує за фактом незаконного, на думку слідчих органів, придбання автомобіля службового, яке відбувалося з попередниками, скажімо так. Одне кримінальне провадження взагалі не зрозуміло, по яким причинам їх приєднують або об'єднують з ЧДТУ. Це кримінальне провадження по приватному учбовому закладу. Був там такий коледж на той час. Тобто, от там ще є одне кримінальне провадження. Тобто існує, да, дійсно, 5 кримінальних проваджень існує. Але звертаю знову ж таки увагу, щоб не було якимось чином це по-іншому незрозуміло. Значить, дивіться, всі ці кримінальні провадження, вони порушені за фактом. Жодна особа, посадова особа університету не є підозрювана по даним кримінальним провадженням. Тобто жодної особі не пред'явлена підозра.
Угу.
Значить, Ну, які ще, скажімо так, задавайте питання.
Ну, все ж таки, от, аби я зрозумів, так? От я часто бачив інформацію, що відкриті кримінальні справи. Ви кажете про кримінальні провадження. В чому різниця? Можете пояснити?
Хвилинку, давайте поясню. Це можемо назватися одне і те ж, тільки по-разному називається. На даний час діє новий кримінальний процесуальний кодекс, яким вже назва, того, ну, називаємо старого кримінальної справи, називається кримінальне провадження. По старому кримінальному процесуальному кодексу законодавства нашого було кримінальні справи. Єдине но, це яким чином, ну, рождаються на світ ці справи. Якщо старе законодавство передбачало проведення перевірки перед порушенням кримінальної справи, то на даний час, ну, зацікавлена особа або небайдужа якась особа звертається до правоохоронних органів з заявою, і з цього моменту, з моменту реєстрації даної заяви в так званому єдиному реєстрі досудових розслідувань, існує кримінальне провадження. От це єдине тільки чим...
Тобто не факт, що є порушення, але вони вже зобов'язані проводити.
Так, от в чому і різниця, що на той час це проводилась перевірка і встановилось, є чи немає. І після того тільки кримінальна справа порушена. На даний час є порушення, немає. Особа вважає, вона звернулася, і слідчий зобов'язаний зареєструвати і проводити досудове розслідування. Оце єдине.
А може мені хтось сказати, от які наслідки матимуть ось подібні кримінальні провадження проти ЧДТУ?
Ну, давайте я вам поясню це питання.
Для ЧДТУ?
Значить, стадія досудового розслідування передбачає, чим вона закінчується. Або обвинувальний акт відносно конкретної особи направляється, спрямовується до суду, або кримінальне провадження закривається там, або в зв'язку з відсутністю кримінального правопорушення, або з відсутністю складу там, злочину кримінального правопорушення. Тобто, якщо буде слідчими органами встановлено наявність кримінального порушення певної особи, вони спрямують даний акт. Якщо вони встановлять, що відсутність складу події кримінального порушення, вони кримінальну справу чи кримінальне провадження закриють. Тобто казати про те, що однозначно оці кримінальне провадження з обвинувальним актом підуть до суду, неможливо.
Угу. Я ще на деяких сайтах читав стосовно того, що є кримінальне провадження стосовно, власне, ректора ЧДТУ Тамари Качали, чи відповідає це дійсності?
Ні. Я ще раз зараз повторюсь, всі кримінальні провадження, які зареєстровані і зараз знаходяться, ну, розслідують слідчі органи, вони є фактові.
Угу.
По жодним кримінальним провадженням підозра не пред'являлася Тамарі Миколаївні. І жодне дане кримінальне провадження не було зареєстровано відносно Тамари Миколаївни Качали.
Угу. А скільки часу вже ось йде розслідування стосовно цих от?
Ну, дивіться, перші два кримінальних провадження, вони зареєстровані у, наскільки я пригадую, це 10 місяць 2013 року. До речі, після 2013 року вони чи двічі, чи тричі закривалися вже за відсутністю складу кримінального правопорушення. Але після того, як Скажімо так, небайдужі громадяни або зацікавлені громадяни звертались з скаргами до правоохоронних органів. Ну, правоохоронні органи зобов'язані були знову поновити досудове розслідування по даному кримінальному провадженню.
Угу. А деякі от колишні викладачі Черкаського державного технологічного університету на сайтах пишуть, що ось подібне затягування розслідування, так, в цих провадженнях відбувається тому, що є зацікавленість у керівництва нашої міліції. Ось можете якось прокоментувати це? Хоча я пам'ятаю, пан Пустовар, він казав, що це неправда.
Ну, я скажу так, что если посмотреть на ситуацию вообще, для того, чтобы, скажем так, оценить ее с позиции житейской логики, вообще, чтобы было понятно всем, о чем идет речь. Вот само утверждение о том, что расследование уголовного дела невыгодно или каким-то образом затягивается самими органами следствия, оно противоречит само в себе. Почему? Потому что если следствие начинает расследовать дело, то его цель – выявить виноватых и направить дело в суд.
Угу.
Соответственно, есть процедура, установленная Уголовно-процессуальным кодексом. Там все очень четко и всем известно. Следователь выдвигает определенную версию, устанавливает лиц, которые причастны к совершению преступления, направляет дело в суд. В данном случае, когда уголовное дело возбуждается или открывается проваджение, как сейчас по новому процессуальному кодексу, если оно открывается по обстоятельствам, где все известны, то есть лица есть, лица эти работники вуза, этого учреждения, не установить их невозможно.
Угу.
Вся документация налицо, она присутствует, она нигде, никто не скрывается. То есть в этом случае у следствия стоит очень простая задача. Если есть состав преступления, его очень легко установить, очень легко доказать и направить дело в суд. Есть другой вопрос. Сами люди, против которых, которые привлекаются или которые потенциально могут быть подозреваемы, я обращаю внимание, подозреваемых на сегодняшний день нет. Если эти лица выдвигают какие-то версии, и они следствием проверяются, следователь обязан проверить версии защиты. И если эти версии проверяются и обвинение недостаточно для того, чтобы направить дело в суд, в таком случае следователь не направляет дело в суд, он принимает другое процессуальное решение. Не нужно думать, что следователь при этом поступает каким-то образом лично заинтересованно. Это неправда, потому что следователь, я вам скажу, что самые опытные и самые люди, которые имеют огромный жизненный опыт, у нас работают именно в следствии и в суде.
Угу.
Это факт. И я думаю, что как бы существует много мнений по этому поводу, очень много. Но все-таки я лично со своим опытом могу утверждать, что люди, которые работают в следствии, это люди, которые обладают опытом и пониманием своего дела.
Угу.
Поэтому говорить о том, что кто-то в чем-то заинтересован, Я здесь не вижу никаких оснований совершенно. Второй момент. Я думаю, что вообще вести разговор в аспекте наличия уголовных дел и только уголовных дел, я думаю, что зрителям будет совершенно непонятно, например, мнение трудового коллектива, которое сложилось, именно научного трудового коллектива ЧДТУ, которое сложилось вообще, потому что если существуют определенные мнения в общественности, то эти мнения кем-то создаются. Потому что, посмотрите, я просто сейчас освещу немножко ретроспективу этой ситуации, немножко станет яснее. Смотрите, мы сегодня говорим об уголовном деле. Соответственно, возникает мнение, что будто бы на сегодняшний день живут какие-то преступники, которые работают в ЧДТУ, и при этом их никто не может посадить в тюрьму.
Угу. ЧДТУ. Угу.
А есть люди, которые пытаются добиться этой правды,
Угу.
и при этом у них ничего не получается. И они, естественно, вызывают сочувствие, справедливости абсолютное, да?
Ну, такий вигляд воно і має зараз.
Ну, так и есть. С одной стороны, да?
Угу.
Но давайте присмотримся повнимательнее. Неужели ЧДТУ не заинтересован в том, чтобы те, кто совершил кражу каких-то бюджетных денег, выплачивал незаконно, там, злоупотреблял служебным положением своим, <clears throat> чтобы эти люди не понесли законное наказание и понесли ответственность? Я хочу акцентировать внимание на чем. Смотрите, обстоятельства дел, которые являются предметом расследования, случились в 2010-2012 годах. Это обстоятельства. На сегодняшний день к нынешнему руководству вуза никакого отношения эти дела не имеют. Абсолютно.
Угу.
Поэтому я думаю, что, например, нынешнее руководство, если на сегодняшний день стоит вопрос о привлечении виноватых, те, которые работали, руководители вуза, может быть, замы, может быть, еще какие-то должностные лица, которые были до этого, чтобы снять вопрос раз и навсегда, приговором суда снять, то, соответственно, все были бы за.
Угу.
Здесь посмотрите, кто в субъекте у нас находится. Во-первых, с одной стороны, лица, которые потенциально могут быть подозреваемыми, раз. Во втором моменте у нас выступает сам вуз. Сам вуз никоим образом не несет ответственности, потому что несут ответственность те, которые нарушали какую-то этику, какие-то законы, будучи должностными лицами, работниками этого вуза. Это совершенно разные вещи. Здесь говорить нельзя. Возникает вопрос второй. Может быть, есть какая-то политика в этом? Вот мой коллега здесь акцентировал внимание и говорил, что сейчас витает в воздухе у нас миф, который вроде бы как становится, скоро может быть реальностью, объединении двух вузов.
Стосовно об'єднання. Угу.
Вы понимаете, я скажу так, для научной и культуры вуза, для, скажем, для административной культуры вуза, Это очень тяжелый момент. Объединить два вуза вместе и объединить эти две культуры — это очень сложный процесс. Причем более того, если этот процесс идет не естественным образом, когда два вуза в своем органическом развитии сливаются в один, это один вопрос. Но другой момент, когда чьи-то интересы, может быть, способствуют тому, чтобы объединить их насильно, вопреки какой-то логическому моменту развития жизнедеятельности самих этих вузов.
Угу.
Почему это пугает трудовой коллектив ЧДТУ? Смотрите, 2010-2012 год. Были какие-то правонарушения. Уголовные дела в этот момент полностью были расследованы. Я уверен, что следователи собрали все доказательства, которые были необходимы для того, чтобы сделать выводы о том, что творится в ВУЗе, и есть ли виновные, и есть ли основания направлять эти дела в суд. В этом у меня нет никаких сомнений. Не может быть такого, чтобы за 2 года расследований следователь не нашел какого-то документа, который находится в ВУЗе. Что происходит сегодня? Сегодня на дворе 2015 год. На сегодняшний день существует мораторий на проверки каких-либо учреждений в нашем государстве. Эта проверка может быть осуществлена только в случае, если есть соответствующее решение Кабинета министров. Возникает вопрос. Следователь выносит решение о том, что нужно в ВУЗе в ЧДТУ провести проверку. Следователь. Зачем? Причем проверку нынешней деятельности нынешнего руководства. Извините, ну, не нужно иметь семь пядей во лбу, чтобы понять один простой момент, что за этим решением следователя стоит чья-то заинтересованность, а это уже политика. Если кто-то заинтересован в этом, следовательно, было осуществлено давление на органы следствия. Органам следствия не надо посылать целую комиссию из Киева для того, чтобы проверить деятельность нынешнего руководства.
Но я исключаю.
Что на сегодняшний день вообще в мире существует какая-то организация, которая безукоризненно осуществляет свою работу и нет каких-то недочетов. Но они есть в жизни, в технической. Если бы я сказал, что есть организация, которая, или корпорация, которая существует безукоризненно, я бы, скорее всего, никто бы мне не поверил бы в это. Поэтому, естественно, для того, чтобы найти основания, для того, чтобы скомпрометировать управленческую деятельность ЧДТУ, нужны основания, которые были бы подтверждены документами. Эти документы сегодня добыть невозможно, потому что есть мораторий на проведение проверок. Есть интересный ход. Следователь, как будто бы есть дела, которые вроде бы как касаются этой управленческой деятельности, и запустить сюда комиссию, которая найдет какие-то моменты отрицательные, а их можно найти при старании, вы знаете, у всякого можно найти. И таким образом после этого можно дальше продвигать кому-то свои интересы в отношении объединения этих двух вузов.
Угу. Тобто я так зрозумів вашу позицію, що це...
Это мнение трудового коллектива.
Угу.
У нас другого вывода нет в этом отношении.
Але ж є інформація, що, ну, не будуть об'єднувати два вузи. Тому чому не закривають ці справи?
В таком случае другой вопрос. Я скажу так, что тогда другой момент. На сегодняшний день вокруг ЧДТУ вдруг сгущается такая информационная туча, содержанием которой являются криминальные дела. Возникает вопрос, почему? Причем здесь ЧДТУ и причем здесь уголовные дела? Более того, это все завязывается, с чего мы с вами начинали. Все это завязывается в едином центре. Нынешнее руководство в сознании общественности четко связывается с уголовными делами. Но это же не так. Если все это хронологически разложить, у нас получается картина совершенно иная. Абсолютно иная. И теперь возникает вопрос, а кому это надо? Ну, простой момент.
От кому треба?
Кому это надо? Если вуз, если уголовные дела, если есть доказательства, почему на сегодняшний день нет ни одного приговора? Если нет ни одного приговора, значит все, что осуществляется сегодня вокруг ЧДТУ, это всего лишь находится в абсолютно субъективной сфере. То есть в человеческом сознании. И кто-то очень умело управляет общественным мнением, разжигая эту субъективную сферу и не давая никакой реализации этому моменту в каких-то вещах, о которых мы говорим, как называется, пустить это все через какую-то реальность какого-то уголовного дела. Все. Здесь ничего больше я абсолютно не наблюдаю. Поэтому здесь говорить о том, что вот есть какое-то уголовное дело, и оно касается непосредственно вуза. Вуза не может касаться, оно касается лиц.
Угу. Які, можливо, до чогось причетні.
ВУЗ юридическое лицо, оно в любом случае. Единственное, что это, <clears throat> какие отрицательные последствия возникают, бросается тень на имидж, бросается тень на руководство вуза, потому что ведь люди не разбираются особо сильно, точнее говоря, они не имеют информации хронологической, как мы, например, специалисты, которые непосредственно занимаемся, например, какими-то вещами, да, то, соответственно, мы имеем информацию, мы представляем, какой период, какой деятельности кому относится. И это имеет отрицательные последствия. Но опять-таки, наверное, опять кому-то это надо.
Зрозуміло.
А?
Дякую вам, дякую. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, все ж таки, от за вашими прогнозами, як далі будуть події відбуватися навколо ЧДТУ і стосовно цих справ?
Ну, скоріш за все, колега підкреслив, що ці справи не мають ніякого такого об'єктивного підґрунтя.
Угу.
І ті справи не тягнуться ще досить давно, ще за часи, коли нашим вузом керували зовсім інші люди. Ну, взагалі-то, я думаю, колеги достатньо ґрунтовно дали відповідь на всі ці питання, які ставилися. От. Колектив нашого університету працює, притом працює успішно. Успішно. Готуємо висококваліфікованих фахівців для народного господарства. Досвід приймається самий передовий не тільки наших українських вузів, а й закордонних європейських вузів. Я ще раз підкреслю, що наш нинішній ректор – це фахівець світового рівня. От. І все це йде від нашого нинішнього керівництва. Оці всі розмови, оце все воно тільки заважає нам працювати. Я вам скажу таку річ, оце якщо взяти по великому рахунку, Хто такий студент? Той студент, який був 20 років і який зараз, це зовсім інші люди, ментально, значить, це люди інших поглядів на життя. От в травні наші студенти вийшли на центральний майдан, площу нашу в Черкасах, з протестами проти оцих всіх інсинуацій, всіх розмов стосовно об'єднання. І я вам скажу, там величезна кількість була наших студентів, і ви знаєте, що зараз вивести студентів для того, щоб вони захищали чиїсь інтереси, це неможливо. Під примусом, там ще якось. Студенти – люди нової формації, нового мислення, і вони вийшли для захисту гідності і честі своєї, як людей, і того вузу, в якому вони працюють. А це, я вам скажу по великому рахунку, саме велика оцінка нашому вузу. Ми можемо хвалити його, якісь негативні оцінки давати, але, як кажуть, що практика – критерій істини. А практика така, що ті люди, які навчаються, здобувають там знання, вони пишаються своїм вузом. Вони вийшли протестувати проти всіх цих інсинуацій. І от зараз у нас йде процес випуску чергових фахівців, високопідготовлених, фахових. Хотілося б звернутися до майбутніх абітурієнтів, щоб вони йшли в наш вуз, навчалися і щоб могли теж через певний час сказати, що я випускник Черкаського державного технологічного університету з гордістю, так як говорять зараз наші студенти.
З гордістю.
У нас дуже розвинуто студентське самоврядування. Студенти самі вирішують багато різних питань. І тому я думаю, що оці всі, я скажу прямо, інсинуації, які існують, вони приречені, ну, на поразку.
Угу.
Тому що, ще раз хочу повторити слова нашого лідера духовного, правда завжди подолає брехню.
Угу. Ну що ж, на цих прекрасних словах ми будемо завершувати нашу розмову. Дякую, що прийшли до нас, розповіли про правду та домисли навколо Черкаського державного технологічного університету. Це була програма «Контакт». До зустрічі.